Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священнику Олексію, а чи можна ставити ялинку, коли в хаті помер родич до 40 днів?
На що не можна? Не путайте, браття, сестри, борщ і мухи докупи. Значить тако, борщ окремо, мухи окремо. Людина вмерла, є жалоба, жалуйте, ну то собі жалуйте. А якщо в хаті дітки і хочуть свята маленького, хочуть ялиночки, то чого діти мають страдати через те, що в них вмерла там баба троюрідна в Сибірі, а не ставлять ялинки в Ланівцях, бо баба вмерла. Богу Боже, кесару кесару. Так само покійнику дали, останню дорогу провели, а дітям треба ставити ялинку. Свараться між собою, гризуться. Покаже, поставила жінка ялинку, сестра братова приїхала, крику наробила, дітям ялинку ставиш, баба вмерла, мамі ноги не застигли. До чого то все? Хочете ставити? Ставте ялинку. То не залежить від того, чи вмерла, чи не вмерла. Що мрець має до ялинки. Все. Людина відійшла, пам'ять про неї залишилася, а діткам маленьким ялиночку ставте, що воно так файна ялинка така поставили так красиво. Воно то не потрібне по-християнському, таке і нема вчення євангельського. Але хочете, то ставте. Гріха в тому нема. І не сваріться, не гризіться за то. З Богом.
Дякую.